Пристрої, що здатні готувати смачну каву, часто з'являються на цьому каналі. І саме зараз ми будемо порівнювати дві пари кавоварок, дуже схожих, але з помітною різницею у функціях та деталях. Отож приготуйтеся, бо дехто з вас може навіть відчувати запах свіжої кави під час перегляду. А це відео, сподіваюсь, допоможе вам визначитися поміж декількох моделей кавоварок одразу. Почнемо. Про актуальні ціни на ці кавоварки дізнавайтеся буквально за один клік за посиланнями у описі до цього відео. Так само у описі шукайте тимчасовий промокод на купівлю цих пристроїв. Ну а якщо любите знаходити новинки техніки зі знижкою, то обов'язково завітайте до наших соціальних мереж. Ну і поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал, якщо ви тут вперше. Подібний тип або різновид кавомашин цікавить мене вже давно, але ніяк не вдавалося познайомитися з ним поближче. І от нарешті вони переді мною, і я ними користуюся приблизно вже тиждень. Відразу хочеться почати огляд з зовнішньої частини цих пристроїв. Тут в мене є декілька спостережень щодо зручності саме такої конструкції. Отже, обидві пари кавоварок об'єднує досить відчутна компактність. Корпуси тут досить вузькі, особливо моделі Cafelizzia Fast та Fast Pro дуже мені зовнішністю своєю сподобалися. Може, це й дрібниця, формат такий чи форма, але це допоможе розмістити їх максимально компактно, навіть в умовах невеличкої кухні. Ну і звичайно, це плюс. З іншого боку, при всій своїй компактності дані кавомашини не втрачають у функціях, які базово необхідні гарній кавоварці. Тут є подача пару для приготування капучино або лате. Ці кавомашини вміють не тільки каву готувати, але й гарячу воду для чаю, наприклад. А моделі з додаванням Pro у назві мають ще й ось ці датчики, які допомагають готувати каву максимально в ідеальних умовах. І також хочу зауважити, що незважаючи на свій досить компактний розмір, всі моделі мають високий тиск до 20 бар. Приблизно такі показники мають і професійні кавомашини. Дехто мені може зробити, напевно, зауваження про те, що такий тиск не потрібен для приготування ідеальної кави. І так, він дійсно не потрібен, але я думаю, що це, скоріш за все, необхідно для того, щоб підкреслити певний запас міцності. Ну, ось така моя думка. А з іншого боку, звичайно, кавоварки підтримують той тиск, який потрібен для смачної кави. Не обов'язково це буде тиск у 20 бар постійно. А в Cafelizzia Fast Pro можна навіть контролювати цей тиск. Дивлячись на манометр, ви будете знати, наскільки вдало та правильно ви змололи каву, чи достатньо дрібно, чи занадто крупно, а також наскільки вірно ви її притиснули тампером. Тампери з мірною ложкою є в кожної моделі. Завдяки манометру буде дуже добре видно, якщо показники потрапляють у область правильного смаку кави, десь посередині шкали тут є спеціальна відмітка. Ну а модель без манометра, звичайно, так само тримає правильний тиск. А досліджувати ступінь перемелення та притискання тампером вже доведеться за смаком отриманої готової кави. Так би мовити, шляхом експерименту, насправді це не складно. Інші дві моделі серії Power Espresso 20 Pecan трішки крупніші за розміром. Вони мають пластикову підставку для підігріву чашок, а не з нержавійки, як у моделі Cafelizzia Fast.
У однієї лицева частина та деякі елементи виконані з нержавійки, а в іншої ці самі елементи з пластику, хоча при цьому тут є термометр. Тобто одразу видно робочу температуру та простіше спостерігати за прогрівом до необхідної температури. До речі, зверніть увагу, зараз вона фактично показує просто кімнатну температуру, її можна використовувати як такий собі умовний домашній термометр. Тепер спробую розповісти про важливі та не зовсім помітні відмінності між усіма моделями. Серія Power Espresso 20 Pecan та Cafelizzia Fast з боку функції відмінні тим, що у моделі Fast є окремі кнопки на приготування однієї порції кави та двох. В той час як у моделей Pecan просто треба зупинити приготування власноруч, коли маємо достатній об'єм напою, бо окремої кнопки на вибір порції тут немає. Хоча, звичайно, в обох лінійках у кожної моделі є фільтри на одну або дві кави, що вставляються у ріжок. У ріжку, до речі, трохи різна система. У Pecan фільтр треба вставити та повернути, щоб зафіксувати. А у лінійки Fast він просто вставляється. У обох моделей Pecan мені система здалася більш практичною, бо фільтр у жодному разі не випадає під час витрушування залишків кави. Цікаво, що рівень пари для спінення молока регулюється тільки у серії Pecan, в той час як у Fast є тільки положення увімкнути та вимкнути пару або гарячу воду. Також цікаве спостереження, що пристрій для подачі пари повертається тільки у моделей Pecan. Ну а погодьтеся, це значно зручніше, коли треба продути носика ось цього, то ти просто його повертаєш до піддону. Ну а моделі лінійки Fast доведеться це робити тільки в одному положенні, це не так зручно. Ось тут така дрібниця, але вона мені здається більш такою ось практичною в цьому плані. При більшому розмірі кавоварки Pecan здалися мені навіть легшими. Але варто сказати, що в кожної моделі є ніжки з присосками, тому дуже важко випадково зрушити кавоварку з місця. Досить несподіваний момент, що я випадково помітив, це не дуже яскраве підсвічування функцій у Pecan Pro. А також загалом трохи незвично, що у моделей Pecan немає звукового сигналу при натисканні кнопок. Бо якось в мене вже наче був певний стереотип, що кавоварки пікають при натисканні кнопок, а ось тут чомусь тиша. Ну і Cafelizzia Fast сигнали при натисканні має. Спінювачі молока працюють без жодних запитань до них. Я, як завжди, спробував спінювачі і на звичайному, і на безлактозному молоці. Тут все добре.
Ось тут ми маємо звичайне молоко, спінене 3,2% жирності, і ось тут безлактозне 2,5% жирності.
Тільки не забувайте після використання продувати та очищувати спінювач. Трохи такий прихований ніби нюанс. У двох серій різна потужність. Cafelizzia Fast, хоча й менший за розміром, але більш потужний, тому тут прогрів до робочої температури відбувається трішечки швидше. Так що для тих, хто часто зранку поспішає, напевно підійдуть більше саме ці кавоварки. Головне визначитися з манометром чи без нього. Ну а мені тут дуже сподобався прикольний дизайн. А лінійка Pecan теж має і ось цей формат компактний, готує так само запашний еспресо з апетитною пінкою. Звичайно, прогріваються ці кавоварки на декілька секунд довше, але мені, наприклад, це взагалі не принципово. Ну і так само тут можна і чаю заварити, і капучино або лате приготувати зі спінювачем. І єдина суттєва відмінність, як на мене, між лінійками, це відсутність окремих кнопок на одну та дві порції кави у Pecan та Pecan Pro. Так би мовити, об'єм напою доведеться дозувати власноруч. Хоча незначний недолік я помітив і у Cafelizzia Fast. Тут у металевої підставки решітка має значно менші отвори, тому вода буває, що залишається у певній кількості на ній, та доводиться протирати її після використання. Якщо обидві ці лінійки порівняти з більш просунутими моделями взагалі, то тут мені не вистачає тільки одночасного приготування кави та спінювання молока. Тобто, якщо я не помиляюсь, це зветься двоконтурного нагріву, тут немає в цих моделях. Але кавоварки, що мають таку можливість, зазвичай не тільки більше енергії використовують, ще й коштують більше, звичайно ж, але ще зазвичай мають і більший розмір, і це не всім може підійти. Ну, тобто нагадаю, що перевага таких кавоварок – це також і компактність та можливість спінювати свій капучино або лате. Ну а ще така штука допоможе помітно знизити витрати на каву з кав'ярень та збільшити вашу можливість донатити захисникам. Зазирайте в коментарі під цим відео, вони для ваших вражень та запитань. Не забувайте про ваш вагомий лайк цьому відео та безцінну підписку на цей канал. Дивіться тут інші наші огляди.
Коли любиш, щоб було побільше пінки.